Для дорослих дітей.
Частину свого творчого доробку на радість рівнянам Оксана Давидюк експонує сьогодні в галереї «Євроарт».
Експозиція, яку ви бачите і яка продовжується у клубному кафе у трьох залах, допомагали створювати її сім'я і родина Оксани. Це її вчитель Левко Теодорович Щур, її чоловік Андрій і донька Анастасія.
Вітаємо художницю Оксану Давидюк в мистецькому просторі «Євроарт».
До вітального слова запрошуємо арт-менеджера галереї Наталю Бендюк.
Отже, шановні гості, пані Оксано, ми раді вітати вас в Рівному. Знаємо, що певний відрізок свого життя ви працювали в нашому місті, і, зокрема, в художньому фонді. Мабуть, це для вас теж стало своєрідним чинником, чому ви обрали саме наше місто для експонування своїх робіт. Знаємо, що у вас тут залишилися друзі, гарні спогади про місто, багато емоцій. І е, хочеться сказати, що картини, які ви сьогодні е, представляєте в нашій галереї, е, підсумовують вашу творчість за останні двадцять років. І мушу сказати, що їх розмаїття просто вражає, тому що концепція виставки досить така неоднозначна, філософська. І вперше в історії, в принципі, в галереї європейського живопису «Євроарт» е, художниця виставляє свої роботи не тільки в центральному залі галереї, а також в трьох залах клубного кафе. Тобто можете самі уявити, скільки це роботи і наскільки масштабна виставка. Отже, бажаємо вам щедрого спілкування з нашими відвідувачами, глядачами виставки. І також передаю слово оператору галереї Ларисі Кіндратівні Костюк.
Оксаночка, ваша виставка, як сказала Наталя, вона вражає і заставляє багато думати, ось, і навіть багато спілкуватися е, десь із своїм власним глибинним я. Згадується, що е, на початку двадцять першого століття е, були опубліковані дослідження фізиками ноосфери, і вони виявили там, над нашою землею, електромагнітні хвильки, які зберігають інформацію про кожного із нас. Ці хвильки вони назвали культурончиками. Тобто виявляється, що у кожного із нас є ось той культурончик. І завдяки вашій виставці ми маємо можливість поспілкуватися із цим культурончиком. Ось. І диво дивне, Через років п'ять наші фізики українські із Інституту фізики Національної академії наук, досліджуючи людське тіло як фізику, як електромагнітні хвильки, в районі серця знайшли ідентичну оту електромагнітну хвильку, яка є ось тим культурончиком. Тобто ось ці зв'язки нас із інформацією роду, із нашими дітьми, батьками, ми над цим не задумуємося щодня. Ми зашорені глобальними проблемами. Ми забуваємося досить часто про те, що у нас є діти, що у нас є батьки. А ось ваша виставка, вона заставляє нас повернутися до цієї глобальної родовідної проблеми. Виставка масштабна. Ми вже писали в прес-релізі, що це сто п'ятдесят п'ять робіт. Тобто такого розмаїття тем, такого болю, таких роздумів людини, художниці, жінки упродовж двох десятиліть, ось, це дуже велика подія у вашому житті і в історії галереї. Ми раді вітати вас. Ось, і ми просто зачаровані вашими е, мистецькими е, ідеями, е, вашими, м, вашим кольором, який тут звучить, е, тою глибиною мистецької думки. І ми дякуємо вам за те, що ви зуміли роз-, розворушити наші душі. Запрошуємо вас до розмови.
Оксано, ви народилися в родині львівського дисидента Романа Хоркавого. Розкажіть трошки про свою сім'ю, про свою біографію, можливо, про е, своє коріння, про свою творчість і взагалі про концепцію виставки.
Чому вона так називається? Цікаво. Дуже просто, але глибинно.
Ну, справді, батьки мої дали дуже багато. Мама вчителька фортепіано все, все життя працювала. Батько був і є філологом, поетом, дуже успішною людиною, такою неординарною. А їхні батьки це були сільські священники, і, і прадід теж мами. Це було сільське духовенство, яке перейшло, коли прийшла радянська влада, вони перейшли з греко-католицької церкви в православну церкву, за що я їм вдячна. Я потім стала народною художницею традиції.
Ну, і це є в моїх роботах, чому я про це говорю. Змалечку мої батьки були вчителями і не можна було ходити до церкви. Але все одно ці засади завжди прививалися з дитинства. І якось так добре привилися. Няня була така у мене старенька. В моєму дошкільному віці вона розказувала мені біблійські історії Нового Завіту і Старого Завіту. І, і теплота така привилася. А потім любов до церкви, до церковного проводу, вона вже набагато пізніше, вже на початку дорослого життя, вона, коли вже е, можна було ходити вільно до церкви, тоді вона почала в мене. Але ж корені з раннього дитинства. І це є в моїх роботах, скрізь воно є, тому я про це говорю, а не, а не ради якогось там своєї там проповіді чи що. Воно є в моїх роботах, і це дуже мене завжди хвилює. Неможливо зрозуміти, як діляться періоди життя, як це так життя швидко проходить, як це можна кохати не один раз в житті, що це все значить, як це можна мати дітей і кожна дитина щось інше привносить в своє серце, згіршує, або яка дитина тільки, тільки дає, а друга дитина згіршує, хоч даєш те саме. Це все неможливо зрозуміти ніколи, але це все, це все є, так.
Ви це все виплескуєте на полотно, так?
Так, так, якось так.
Як це вам вдається? От які теми ви хочете сьогодні презентувати для рівнян, для відвідувачів галереї?
Ну, тема основна, що, що Бог є, і, і ці періоди вони йдуть, і не боятися цього.
Можливо, щось по роботах.
Стреміти вперед, не боятися змін. Легко зустрічати будь-яку, будь-який там кризисний якийсь там юність, там небагато про підлітків, і там потім перше по закоханих. Оці весь час оці зміни, сприймати все позитивно і йти вперед, далі до того рубежу, який всіх нас обов'язково скоро чекає. І там також не боятися, а вірити, що далі нічого не пропадає ніколи, а тільки починається все найбільш правдиве істинне після того переходу вже йде, який кожен з нас буде дуже скоро мати. Це з юності про це завжди дуже гостро це відчувала і думала, як більшість, напевно, з людей в різні періоди. От про це. Ну так, різні, різні люди різного віку, мої близькі люди переважно, або якісь такі умовні там фігури, так само зображені. Не тому, що я не маю якоїсь такої доброї школи пейзажу, наприклад, або портрету. Взагалі себе художницею не повинна була б вважати, скоріше композитором. Композиції такі різножанрові, часто використовується мова реалістичного живопису і декоративного, часто народного декору в картинах. Не боялася ніколи, що От як хотілося, так і робила. Не боялася, що хтось скаже, що, що це буде еклектика з естетики.
Так, да. Так щиро. Відкрию таємницю, в клубному кафе є окрема зала, де звучить тема кохання, тема любові. Ми трошки пізніше підемо у клубне кафе і побачимо цю залу, де дуже багато любові і тому подібне. Але не кожного разу нам щастить побачити не просто художницю, а художницю, яка має можливість спілкуватися із своїм вчителем. Розкажіть трошки про цю роботу і про вчителя.
Ну, ця робота якраз така, така етюдного характеру, дуже швидко зроблена. Ну, вона така традиційна робота. Вчитель, вчитель та й годі, він дуже багато для мене значить. Він е, тут зображений, ну просто як пастор, тут, по-моєму, якраз він жив з нами в Казахстані два роки, там вівці, ми самі тримали кози там в Казахстані, пасли, я навчилася їх доїти. І <laughs> потім ми вернулися сюди. Я дуже люблю тварин, але не, не вмію їх малювати.
Ми вже так.
Тварини мене мало дає. Це в робота, просто це бути анімалістом. Дуже поважаю, але не вмію того робити.
Ви вже, напевно, шановні гості, сьогодні замітили, що вчитель Оксани присутній у залі, як ми вже говорили. Ось Левко Теодорович, він відомий у мистецьких колах Львова, так, кого не запитаю, із художників, із викладачів академії, всі знають Левка Щура.
Львова.
Він вчитель. І ось пані Оксана зуміла створити ось той образ такий толерантний, такий ніжний, внутрішнього діалогу вчителя як навчателя, більше, ніж навіть навчателя. Але у ваших, вашій творчості дуже багато знаків символічних, які повторюються, чи то гори, чи то брами, чи то хрести. І вони вводять нас у якийсь такий лабіринт, з якого ну, тяжко без духовних переживань і душевності душі ось вибратися із того лабіринту. Розкажіть, чому часто у вас ось ці знаки повторюються, чи то хмаринки всі навіть?
Ну, хмаринка — це такий символ, що його не треба розкривати. Кожен з нас знає, що таке хмаринка, це щось таке близьке і високе, це так. А от про ворота, про хвіртку я хотіла б сказати. Кожна хвіртка, чи хвіртка це як, як в сиренах говорять, це мене завжди дуже зворушує. І я думала, чому воно так з дитинства. Якісь такі бувають деколи десь там В окраїнах міста якісь такі ворота напівзапущені місця з радянських часів лишилися. Часто мене воно завжди зворушує, якісь такі огорожі такі напів там не пофарбовані, це все. Ну, мабуть, тому що воно все нагадує цар, царські врата в церкві, а символіку їх, їх не треба пояснювати нікому. Перехід, знову ж таки, ворота і далі щось інше. Весь час я оце так відчуваю, так оце стараюсь в кожній картині. І такі переходи, горизонтально раз, і починається щось інше, це, оце, це теж. І воно, звичайно, має якийсь напрямок також собі. Це така філософська ідея, яка кожного з нас близька.
А трошки про ось ті образи, які зображені у цій площині, вони якимось чином теж за, засмоктують нас в якийсь лабіринт. Можеш пояснити щось?
Це я могла б кожну роботу пояснити, але це дуже... Якщо про цю роботу, я її трошки стидаюсь, тому що вона зроблена давно, з художньої точки зору вона може виглядати цікавою. А так, це така ідилічна така, що було б, якби там Адам і Єва, якби вони не їли того яблука. Тепер я би так не малювала би. Якось так, ніби ангели великі, і вони уберегли ніби ту пару від того, щоб вона з'їла яблуко, вони і вони мали дитину. Ось таке. Така елегія, така ідилія, така нібито. Ось таке. Це ранні роботи. Потім вони, потім роботи в мене були простіші, набагато вже ніби і сил стало менше, якось така. Вони стали простіші, пізніші роботи, але може трохи зріліші.
Ще є багато у вас триптихів, в яких є сюжет і плюс ще дуже багато декору.
Так.
Можете повідомити нам про цю частиночку своєї творчості? Чому все виливається у триптихи, диптихи, чому ось ця іде компоновка?
Так, ось часто воно в мене так. Ну, напевно, це від... Була б я кращою художницею, я могла б в одній картині все наперед планувати і скомпонувати її так. А це від немощності деякої, щоб то, що не сказано в одній роботі, робиться в другій, в третій, і вони як цілість доповнюють на одну. Це якраз скоріше мінус, ніж заслуга художника, я так думаю. Ну, воно виглядає, знову ж таки, як така симетрична композиція, тому що людина так, людське тіло так побудоване симетрично, і в церкву заходиш теж і праве, ліве крило. І якось так воно от хочеться. Взагалі декор, кожний двір має якусь повторну таку симетрію в собі, і воно в мене так трохи стилюється. Орнаментика взагалі.
Да, ще одна лінія творчості Оксани – це яка, якесь злучення Сходу і Заходу. Тому що вам доводилося жити на Сході, ми вже почули, що це був е, Казахстан, і це відобразилося у вашій творчості. Розкажіть про це трошечки.
Ну, не знаю.
Ну, ми вже зрозуміли, що цей сюжет звідти.
Так, в мене якраз сама. Коли я була в Казахстані, в мене була гостра ностальгія за, за рідною землею. Це, це кажу, це, це абсолютно так. І тоді був той період орнаментику української, писанкової орнаментики. Це тоді. Коли я приїхала назад, вже вернулася до свого рідного вже міста, я вже не змогла так більше малювати. Воно вже тут все було поруч, і ностальгія ця щезла. Це така була серія з писанковими мотивами.
Тобто сприйняття українського уже зі сторони, так, зі сходу, і воно було тоді дуже...
Так, тоді було гостре, воно було дуже, дуже так. Там шістнадцять робіт таких було, таких значних.
А ще в ваших роботах простежується символіка мосту, міст. Що це е, у вашій творчості? Що означає цей знак?
Ну, там якраз я, мабуть, не зовсім дала назву, це перехід. Це робота міста, це перехід від одного до другої реальності.
Тобто в духовному плані, е, так, і це може стосуватися е, і життя, і творчості, і переживань, е, і любові, так.
Так. Так, період знову ж таки. Один, другий, так. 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 І самої смерті, як вона називається, смерті, оце перехід смерті.
І одна із ранніх робіт – це портрет вашої бабусі. Що ви е, можете сказати про цю роботу?
Ну, це так. Ну, це портрет натури моєї бабусі, роблений вже дев'яності роки, коли вона вже позувала мені тоді. І все. Ім'я у неї Віра, також якось так. Воно, ми так. Вона була така, не то ж говорити, висказуватися людині. В її погляді, напевно, портрети мені завжди легко давалися натури. Не так часто я робила їх натури, але було ось священник теж там, портрет священника з чашею. Це теж з натури легко було зробити.
А робота «Віра, надія, любов», вона зв'язана якось із вашою бабусею? Чи це абсолютно була автономна тема?
Ну, це така спроба зробити власну ікону, не зовсім вона в канонічних традиціях, тому що там символ Дух Святого, він зображується обличчя голубиному, це так, але таким великим, мабуть, не зображується, завжди невеличкі були обличчя. А я захотіла зробити його. Звичайно, таку ікону не взяли б до церкви. Я багато працювала в використанні над іконостасами, але такі роботи я і не пробувала. У мене їх є ще святі Петро і Февронія. Так, спроби такі зробити, власне, придумати свою ікону, але це дуже, мабуть, це, це...
Це в нижню залу. Оригінальна робота – це Свята Марія Єгипетська.
Так, Свята Марія Єгипетська теж належить.
Так, тут же ми маємо. Можете.
Нібито спроба зробити сучасну ікону, але це, це дуже тяжке завдання і не знаю.
І ще символіка двох гір. Як вона, чому вона вилилася у диптих, і чому ось таке розміщення ліва і права сторона, і як це в духовному плані можна прочитати?
Це те страждання і, і щастя людини, коли вона відчуває. Одне почуття і друге. Гора Голгофа і гора Фавор. Пізнали, звичайно, значення наше. Понятно.
Тобто без страждання не може бути радості, так?
Так, безумовно, безумовно.
Отже, шановне товариство, ми бачимо, наскільки глибокий зміст вкладає Оксана у свої роботи. Вони дуже часто граничать із тим, що переживала художниця у своєму житті, і що, безперечно, вона почерпнула у е, найважливішій книзі нашого життя, це Святе Євангеліє. І таким чином ми стали ще більш, для нас стало ще більш зрозумілим, чому саме такі сюжети ви обираєте. Ось. Але нам хотілося послухати, звичайно, як сприймаються ваші роботи сучасними рівнянами.
До слова запрошуємо художника Анатолія Іваненка.
Ви знаєте, я коли зайшов до зали, от, то перше таке враження, що ці роботи мені дуже близькі. Чому? Тому що, ну, я християнин, але ще більше, мабуть, я е, язичник. От, або воно е, перетікає одне в одне. І навіть Ісус Христос, якщо взяти всі е, і притчі, і взагалі і Новий е, Завіт, та й Старий, все воно якось там е, докорінно пов'язано саме з відчуттям, ну, якщо взяти таку е, конкретну дуже е, фразу, всі ми знаємо, щоб ставились до тебе, якщо ти хочеш, ну, то так, як і ти повинен ставитись до всіх інших, як е, хотів би, щоб до тебе ставились. Так оце все воно проглядає на рівні е, ще чогось більш змістовного і докорінного. Тобто треба так ставитись не тільки одне до одного, от, чи людина до людини, а і до землі, до квіточки, до неба, там, до всього, тому що це все живе. І Лариса Кіндратівна сказала за той е, шар, е, що є інформаційний, то все несе інформацію, все огорнуто цією інформацією. І пані Оксана от якраз і показує нам це все. Вона декорує там проталинка землі, а вона вже декорована, вона як жива, вона вже там е, якимось е, орнаментом зроблена. Це таке чуйне ставлення і до гілочки, і до земельки, там, і до хмаринки, і до, е, ну, до всього. Тобто вона підкреслює цим. І правильно вона каже, що е, Я більше чи могла б стати, чи більше відчуваю себе композитором. І я це теж бачу, тому що ці роботи, вже якщо, ну так, провести аналогію, то з Чюрльонісом, в нього теж і хатки на деревах там, і все таке, да, і в нього дуже така музика цікава, от, то тут теж щось є в цьому. Тому я ці роботи, ну, мабуть, так зразу і не передивишся, зразу і не відчуєш. Треба прийти ще і подивитись кожну роботу, і надихнутись, і, мабуть, щось зрозуміти, і відкрити для себе. Тому я дуже вдячний от, пані Оксані за таку фундаментальну, змістовну, глибинну чи глибинне ставлення до всього, що нас оточує. І мені дійсно, що почалося відкриття цієї виставки, що в АТО, ну, знаєте, якось боляче сприймати не те, що тільки гинуть люди, а що і е, ті вибухи руйнують землю, калічать, калічать все живе. Це щось ненормальне, це е, якесь, е, ну, якесь, я не знаю навіть, як це назвати, ну, це щось нелюдське таке. А отут якраз оце вірне ставлення, оце таке потрібне, щоб було у нас відчуття нашої землі, нашої, нашого оточення, планетарності взагалі. Тому дуже вас шаную, дякую за такі роботи. Це просто казка більше того, що ми живемо вже так уже в казці.
А казкове життя хочеться, так, оце дуже поглибити казковість того.
Да, да. Дякую. Всього доброго.
Також хотіли б запросити до слова мистецтвознавця Любов Крайлюк.
Пані Оксана вражена вашою виставкою. Вона така різноманітна. От. Я побачила якийсь так едемський сад такий. В кожній роботі якусь однакову цінність мають якісь і, і природні, і природа, і люди, і щось створене руками, і якісь е, цілком абстрактні речі, ті, що виникають десь в душі, якісь, можливо, роздуми. Тобто все це якби рівноцінне, у Бога все однакове. І, власне, разом з тим Едемським садом тут відчувається якась якби туга з, з тим ідеальним світом. Вона якось мені дуже
Щемить так.
щемить, вона відчутна. Я дійсно не встигла ще переглянути всі роботи. Їх можна довго-довго розглядати, довго обдумувати. От. І дійсно ця виставка дуже вчасна, напевно, тому що Ця біда, яка зараз, тобто це випробовування навіть, воно, власне, пов'язано з тим, що ми щось втратили в своїй душі, і тепер воно втрачається якби на фізичному рівні. І дуже вам вдячна за такі високі духовні переживання. Дякую.
Дякую. Ми почули слова сприйняття людей, які є професіоналами у світі мистецтва, художника і мистецтвознавця. Нам цікаво почути просто пересічного рівнянина або ж рівнянку, ось як вони сприймають ваші роботи. Я бачу в цьому залі шляхетну жінку, нашого декана, ось, яка дуже полюбляє е, галерею, яка хоче завжди доторкнутися е, до гармонійного, естетичного. І я сподіваюся, Галина Іванівна Миколайчук, прошу, вам є що сказати, тому що ви так якось трепетно роздивлялися ці, ці роботи, що мені аж захотілося вас теж запросити до слова.
Дякую. Е, ну, дійсно, я ще не встигла подивитися так картин, як би мені хотілося перед початком, але от уже перше враження – це враження такого світлого кольору, різнокольорової гами земного. І от я, наприклад, переживаю цей колір із таким, ну, таким оптимізмом, із емоцією, ну, такої світлої насолоди життя. Ну, і я не знаю, нам, до мене прийшла думка така, що от, можливо, дійсно нам тут треба дбати на цій землі е, про чистоту своєї душі більше, ніж про чистоту свого тіла, вже вибачте мене. І, можливо, тоді ми побачимо цю різнокольоровість у нашому житті. Е, тому що, правда, е, ми вам вдячні за оцей, я особисто вдячна за оцей оптимізм і за бажання достукатися до кожної душі, до струн такої от душевності у, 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 у наших українців. Ну, чудовий оптимізм, чудова полігамність така, яка впливає на емоцію, починаючи від естетичного такого от задоволення аж до естетичного захоплення. Дякуємо щиро вам. Дякую.
Сподіваюся, що сьогодні Оксана зможе у спілкуванні із рівнянами почути ще багато якихось речей, можливо, вона на це не звертала уваги, і в перспективі це будуть нові і нові роботи, нові і нові сюжети, які також будуть нам дозволяти думати і продовжувати наше життя далі. Пісня для дорослих дітей. Чому така назва? Ви настояли на цій назві. У нас була інша робоча назва, але ось така настирність, наполегливість Оксани, ми все ж таки погодилися із її аргументами, що ця масштабна виставка має називатися саме «Пісня для дорослих дітей».
Ну, перші діти в мене вже дорослі. І я думаю, що кожна жінка знає, що завжди материнство, воно завжди це є, завжди, як би не складалося, яким би воно не було щасливим, благополучним, завжди почуття вини. Це мама відчуває себе винною перед дитиною, хоч би навіть завжди було все ідеально там все. Завжди кожна мама знає, що вона щось не досказала, щось не додала, не долюбила. А тим більше в наш час, коли це, це так трудно буває. Бувають там розлуки, і таке і з дітьми, і там на якісь там періоди. І через те, що там недосказаність, а потім бачиш, як починає, як іде їхнє життя, і там теж не все так, як би хотілося. Ну і через те, то, що не, не змогла сказати, або коли я то, що сказано було словами, але не сприймається, то, можливо, буде сприйнято через мистецтво. Це не мається на увазі не тільки свої діти, а все покоління, це наших підростаючих дітей, все покоління.
А ви знаєте, Оксана, мені щойно